Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про цей ось недоздих. Проблема в чому? Клинить ка пе пе, клинить як при кікстартері, так і коли ну, пробуєш завести його, скажімо так, з метра, штовхаючи на передачі. Двигун в якийсь період знов починає клинити з жорстким таким хрустом. Я підозрюю, що, що тут проблема з ка пе пе. Чому так сталося? Це трошки пізніше. Знімати повністю розборку, звісно ж, не буду. Сотні відео цих є вже, вже просто вже всі мене надоїли. Покажу просто готовий результат. Верніше, що сталося і чому, на мою думку, так сталося. Так, ну ось трошки підрозкидали двигун. І зараз наглядно покажу, в чому проблема. От, колінвал ніби крутиться, передача включена, все окей. Оп. І щось ми впираємось. О, прийшло далі. Оп, знов. Оп, знов. Оп, знов. І так на будь-якій передачі. Так, нейтралочка є. Так, що, щеплення зняли. Я бувало подумав, що це може бути первична і вторична шестерня, може тут якийсь зуб заламало і скосило. Але ні, нічого такого, тому що... Оп. Надію, звук чути. І чик, знов, знов хапає. Зловило. І все. Що ж, розбираємо далі. Так, до коробки добрались. І що ми тут бачимо? Що не вистачає пару зубів. Ось така ось біда. Так, це вже означає, що оця пара шестерень під заміну. А по-друге, як завжди, миємо все в бензині і кожну шестерню перевіряємо. Перевіряємо, щоб не було таких от закосів, заїздонів. От, видно, зуб не попав і побило вторичну шестерню. Тут, тут. Це, це вже під заміну. Навіть нема що тут думати. І як я раніше говорив, всі шестерні треба буде перевірити. Якщо, не дай Бог, де якийсь, отут саме частіше стається така якби тріщинка чи ось такий заїздон, одразу вся пара на заміну. Все відмито, коробка вже зібрана. Все чітко.
Тепер, ну як завжди, як далі. Прокладка, трошки на герметик, збираємо все, перевіряємо ще раз, як у нас переключаються передачі. І так як розбирали, так і збираємо. Ну що ж, все, двигун у нас зібраний. Тепер до того, чому так стається. Все тому, що злітає ланцюг. До речі, вилетіла у нас це є третя передача. Видно, злетів ланцюг на третій передачі. І, видно, обороти були хороші і зламало два зуба. Ну, бо просто так сама собі шестерня не відвалиться. Коротше, от така біда. Видно, що у нас тут тюнінгована натяжка. Боже, це просто жахіття. Я, чесно сказати, взявся тут просто зробити двигун і на тому все. Власнику, само собою, скажу, щоб поміняв маятник обов'язково, щоб колесо рівно стояло, щоб натяжка якась нормальна була. Якщо далі отак от залишить, ну, знов закусить десь на швидкості ланцюг, ланцюг скотч намотає на передню зірку. І знов приїде. Так що нехай думає. На сьогодні в мене все. Бережіть свою техніку.